Усіх вітаю! Ми знов на Олександрівському водосховищі з наміром взяти реванш у ляща за попередню нашу риболовлю. Тоді, ну як, дрібний підлящик клював і часом так клював досить жваво, але доброго такого мірного ляща ми так і не взяли. І цього разу ми вирішили знов поїхати сюди, на це ж саме місце, щоб спробувати все ж таки його взяти, тому що на цьому самому місці ми ловили такого гарного ляща і неплохо це було. Так, у кінцевих заставках можете подивитися оту риболовлю. Ну, тоді погодні умови були так собі, не дуже гарні. Сьогодні покраще, вже така спека в нас стоїть нестерпна. Ось, а в спеку тут завжди риба клює більш гарно, ніж у прохолодний період літом. Ну, давайте подивимось. Зараз, як завжди, я вам покажу, на що я буду ловити, як, і все розповім. Перше вудлище я закину на опариша. Тут завжди в нас на опариша гарна лящ та й підлящ ловляться. Ось. Відразу буду такий 5 штук насаджувати, щоб такий крупний, об'ємна насадка така була. Є. Так, прикормка. Ну, годівницю отаку от буду використовувати флетку, бо тут кидати треба далеко, і флетка якраз добре летить. Так, з прикормки тут у нас перлова крупа варена, пшоно варена, і все це замішано разом з пакетом магазинної прикормки. Отак от. Оце перша буде в мене вудка, от така, стандарт. А друга донка буде в мене експериментальна. Завжди обожнюю проводити експерименти на риболовлі. Це манка. І спробую, я ні разу ще не ловив на манку в житті. І спробую значить, половити на манку ляща і взагалі як це буде виглядати, і як я, зможе манка тут ловити ляща чи ні взагалі. Ну, коротше, подивлюся. От дивіться, от манку я вже намотав. Отака цікава насадка виходить. Ну, прикормка та ж сама.
Годівницю тут буду використовувати отакий от кавунчик. Так, ну ось вже перший підлящик. Правда, розмір такий самий, як на того разу.
Да. Як і було, да.
Давай, викидай його. Ну, взагалі,
З почином.
з починами це радує то, що майже відразу після закидання. Я ще он хвилин 10, да.
Хвилин 10, може 15.
Я тільки он два вудлища закинув і фідер ще навіть не встиг. Брат вже піймав першу рибку. Ну отак. На фідер традиційно я ловлю на опариша. Но тут поставлю три лічинки, бо треба дивитись, може 5 забагато і підлящик чи лящ хоче таку не дуже велику насадку. Таке теж трапляється. Так, в якості прикормки отака саморобна прикормка. От по посиланню дивіться цей рецепт. Це інгредієнти з магазину. З того, що не показав в тому рецепті, сюди я ще трохи додав меласи, щоб зробити прикормку такою більш інертною. Ну і меласа взагалі позитивно завжди влияє на прикормку. Так. Ось така прикормка. Подивимося. Так. 60 метрів закидую. Так, брат закінчує вичищати місце собі. Вон наша приблуда, щоб кущарі вичищати. Така саморобна. І тут в нього буде фідер. Той раз ми теж так же розміщувалися. Бо тут там якось глибше чи каміння, кущарі нема, а тут от багато. От він собі прохід такий зробив. А то якщо буде риба, то її не протягнути.
Так, друзі, ну ось. Ага, тут теж є кущарі. Ух ти, ё-моё. Тут ще. Да. І ось і в мене пласкірка перша. Теж перша пласкірка. Ну, що йому казати. Прикормка працює. Отака. Будемо чекати на ляща, розгодовувати зараз точку. Друзі, такого давно не бачив тут на водосховищі. Товстолоб отут перед нами, ну десь 60-100 метрів отак от на цій ділянці. Прямо скидується і такий гарний, такий крупний. Давненько тут такого я не бачив. Той раз нічого такого не було, а зараз прямо один за одним. І такі гарні, я знаю, там по декілька кілограмів точно. Зрозумів, чого у нас дрібна риба клює.
Чого?
Тому що подсака не була розкладена.
Ага.
А зараз ми виправимо це. О! Подсака розкладена. Наразі чекаємо вже на гарну рибу. Опа! О.
Да, он же
Була, була.
точил, как этот самый.
Так, ну що, плітка дрібна, мені здається. Вона теж скільки, 18 сантиметрів. Та йо-моє, що вони у мене з рук валяться. Ну що, дрібна.
Да, да. Да.
Все. А що ж ти дура? Ну все, плітка попливла додому підростати. А я констатую, що потрохи, потрохи, хоч і дрібною рибою, но точка розпочинає працювати.
Ну, друзі, що кажу. От братець тащить ще одного. Таке, рибка клює. Не сказати, що вона клює прям, що за кущарі.
Да, вроде чистил, чистил. Надо ще залезть.
О! О, так це вже, это, а ну. Хоп. Це вже такий big fish.
Big fish.
А ну, зачекай.
Давай.
Манка. Час простояла в воді, ще й виматування, і вон трохи, вон, бачите, трохи ще й залишилось. Ну, такий цікавий продукт. Подивимося. Ну ось. От такі от красені сьогодні клюють. Так, це у нас що? Це у нас плоскірка. Ну. О! От таке. Хе-хе-хе.
Густерень или да, густера.
Це плоскірка. Ну, і у плоскірки також розмір такий, що бажає кращого. Ну що ж це таке? Це тільки от так от. Ник. Оп, і попливла. Друзі, зараз вже у нас початок четвертої. Тобто майже цілий день ми вже прорибалили. Що хочу вам розповісти про те, як протікала наша риболовля. Ну, зранку почалось клювання такі періодичні, і тривали вони майже увесь Тривали вони майже увесь день.
Риба ловилася дрібна. Тобто, саме бачили, я багато не знімав, бо контент був би один той самий, що там дрібна пласкірка, дрібна плітка, дрібний підлящик. Такий, що, ну, декілька там зняв. Ну, клювало такі, ну, не скажу, щоб погано, не добре, так, середньо. Але таких мірних підлящиків та лящей не було взагалі. А, один був. Так, ми сподіваємось ще на те, що вийде рибка погодуватися ще ввечері. Ну, десь приблизно так 17, 19 година, от у цих інтервалах. Ну, тоді, ну, зазвичай так є на цій водоймі. Тобто у цей час можна ще буде трохи спіймати там рибки. Ну, ось так от якось. Ну, посидимо, звісно, там часиків до 9-10. Ну, вже... О, вон, бачите.
Окуня в льот. Виматував кормушку, і він на пучок опариша в льот, як на блесну.
О. <laughs> Коротше, якщо не почули, то брат розповідав, що виматував годівницю і на пучок опариша в льот окунь як на блісну, чи на що там він клює.
Поймал.
Так що отаке.
Ну.
Гарно, гарно. Ну, все. Побачимось далі. Ох, ох, ох. Щось таке. Таке прям там дає бій мені. Чи то годівниця така важка. Ну щось там я коли підсік, то там таке щось башкою мотало.
Я вже бачив, як. Вон, вон.
<laughs>
Що там показує?
Ух.
Та ти що?
Нічого собі. Ну,
Він відразу вертається.
да, у рідну стихію.
Не.
Ей.
Не, ну факт тому, что клев пошел.
О, а що це ти? Нічого ще не трапилось, ти вже обісрався? Іди, пливи. Іди. Іди.
Отак. Все, пішов, пішов. Ну, те, що я і казав, зараз у нас вже 15:50. Був деякий такий проміжуток часу, що не клювало десь півтори години, десь так. А зараз одна, друга, трошки там брата, в мене пару штук. Ну, як я казав, подивимось. Тут скірка, скоріш за все, в мене висить. О, і у брата. Зараз подивимося, он перед тим теж плоскірку таку невеличку спіймав. Ну, я ж кажу, що я вже вирішив там не знімати ту всю дрібну рибу, бо там дивитися нема на що. Ну, клює. О! Ну, оце вже така більш-менш плітка. Оце вже плітка більш-менш. Вечеря туриста. Нам щось готувати зовсім неохота, тому на вечерю у нас отака квасоля. <laughs> Купуйте квасолю, <laughs> все буде добре. Тримай. Ну так от. Наразі у нас вже 7:30 години вечора, день майже скінчився і можна підвести деякі ітоги сьогоднішньої риболовлі, сьогоднішнього дня. Ну, що я хочу сказати. Рибка сьогодні клювала досить непогано, але розмір її, відверто кажучи, дрібний. Тобто клював дрібний підлящик, дрібна пласкірка, дрібний, спочатку була дрібна плітка, ну потім плітка трохи там укрупнилась, так, декілька таких взяли там пліток вже таких мірних, що в садок, підлящика одного в садок. Із цікавого, значить, що мені, що брату поймався на вимотуванні фідера по окуню. Він спокусився <laughs> на те, що виматуємо на поводку пучок опариша, і він на нього хапанув, що я, що брат, щоб нікому з нас не було ні завідно, ні обідно. Отак от кожен з нас взяв по окуню. <laughs> Прикольно. Так, значить, на донки ми ловили, я на манку, брат на хліб, традиційно і на перловку. Тобто насаджували такі великі об'ємні насадки в розрахунку на крупну рибу, але крупної риби чи немає її зараз тут, у цьому місці, чи вона не харчується з якихось причин, незрозуміло. Клює дрібна тільки. І тому навіть я на донку ставив опарика і насаджував по 5 опариків. Теж нічого, жодного клювання, жодної рибки не виловив. А на фідер, от що в мене, що в брата, в мене так точно вся риба на фідер, а в брата, по-моєму, дві штучки він там взяв на донки, а решту на фідер. Ну, що я хочу ще сказати. Прикормка оця, яку можна зробити з інгредієнтів, коли їдеш на риболовлю, якщо забув саморобна, якщо забув купити фірмову якусь прикормку. Відпрацювала досить непогано. Ну і скажу так, що рибка клювала періодами. Перший такий період клювання активних було з 10 до 12 години, десь так. Потім перерва, і потім десь з 16 до 19, до початку 8, отак от теж. Зараз так трошки вже притих. Ну, я рахую, що день вдалий, хоч і розмір рибки невеликий, але вона клювала досить вчасно і задоволення ми отримали. Ну, ще ми порибалимо, я так рахую, часиків до 9-10, а потім, якщо кльова не буде, то ляжемо відпочивати, щоб завтра зранку почати новий день нашої риболовлі. Друзі, день вже скінчився, вже 10 годин вечора. Як я і прогнозував, що риба у цей час вже не клює, тому да, зато комари там далі такої нам лютували.
Зато клюють комари.
Тому ми вирішили лягти відпочивати. Завтра підйом у 4 ранку. Зараз 4 ранку. Як я і казав учора, що ми у цей час прокидаємось і починаємо знов риболовлю. Ну, що хочу сказати по погоді. Вітер крутить. Учора він з двох напрямків дув по черзі. Так от укрутив, причому розвороти вітру були на 180 градусів. Отак от мінявся. Зараз так не дуже зрозуміло, він є. Ну, теж помінявся, дує Ну так, вітер є. Подивимось, чи буде риба брати, чи ні. От, поки я збирався, перша утрішня рибка. Ну такий у брата на фідер. Такий підлящик, нічого такий, так?
Так.
Ну, надія у нас, в принципі, була, що сьогодні буде трошки краще, ніж учора. Ну, принаймні, по розміру рибки. Ну, отак от цей перший підлящик вже такий мірний. Ух, ти диви, що коїться. Ну такий, ні, це невеличкий. Так?
Не, маленький.
Маленький, маленький. Отпускай. Да, у підлящів, яких ми піймали вчора та сьогодні, є ексклюзивна можливість побачити людину і залишитися в живих, да?
Да. Да.
<laughs>
Скільки я вже збився з рахунку, скільки я вже їх піймав.
Вот эти.
Да, таких. Більше, мабуть, двох десятків.
Угу. Так. Це цікавий вже підлящ. Це вже цікавий підлящ. Ну знову на фідер. Сьогодні, друзі, у нас. Да і взагалі на цій риболовлі і вчора також було, і сьогодні, що більш за все працює фідерна іменно оснастка. І оце місце. Отут у брата більш за все клювань було. В мене трохи менше. Ну як, не трохи, а так. Раза у два менше, ніж у нього. Якби розмір риби був би мірний, що в садок кидати, то там би вже було б риби багато. Ну, то таке. Так, а ми продовжуємо.
Зараз 6 година ранку. Ну, ми вимушені закінчити нашу риболовлю, бо є невідкладні діла. Раптово вони з'явилися, обставини такі, що спонукають нас поїхати. Риба так потрохи клювала. Ну, я так рахую, щоб ми, якщо ловили би, то спіймали би ще. От. Ну, ще може будемо коли доставати наш садок, покажу, що ми там накидали туди. Ну там небагато риби, 90% риби, яку ми спіймали, ми відразу відпустили згідно з правилами. Нагадую для тих, хто забув, що якщо риба не мірна, то рибалка не має права її хранити у садку, а повинен відразу відпустити її у рідну стихію. Якось так. Ну, на цьому все. Бажаю всім здоров'я, їздіть на риболовлю та ловіть там рибу. Дякую за перегляд.